Олена Дейнека, власниця соціально-ветеринарної клініки «Хатіко», під своєю опікою має вже понад шістдесят тварин. Клініка займається реабілітацією та лікуванням котів, яких згодом можуть забрати небайдужі люди у свою сім'ю. Однак перед цим їм потрібно пройти довгий шлях відновлення та покращення стану здоров'я. Із Тернопільською обласною бібліотекою для дітей пані Олена сконтактувала зовсім випадково. Тоді їй запропонували принести одного кота та розповісти дітям, як правильно за ним доглядати.
Коли ми приїхали і зустрілися з дітьми, ми отримали, я отримала величезну кількість запитань стосовно того, яка поведінка котів має бути, як трактувати ту чи іншу поведінку, як ними опікуватися, чим годувати. Ну, насправді діти цим дуже цікавляться.
Після зустрічі з Оленою Дейнекою у бібліотеці запропонували організувати акцію «Подарунок для пухнастика» та допомогти чотирилапим друзям.
Війна – це величезне випробування не тільки для людей, але й для тварин. Тому напередодні Міжнародного дня котів, який відбудеться восьмого серпня, ми організували акцію «Подарунок для пухнастика» по збору не тільки кормів, а чогось ще іншого для котиків.
До цієї акції в основному долучилися діти, які приходять до бібліотеки на літній табір. Кажуть, допомогти вирішили не задумуючись, адже дуже люблять тварин.
Я побачила сторінку в інстаграмі бібліотеки, і ще плюс я дуже люблю тварин, люблю котів. Мрію, щоб в мене був якийсь котик або собачка.
Я приніс корм, бо тому що хочу допомогти котам.
Одну частину подарунків для котів вже передали у соціально-ветеринарну клініку «Хатіко», проте акція триває ще до восьмого серпня і усі охочі можуть долучитися. Принести корм, іграшки або ж інші потрібні речі для котиків можна за адресою Коперника, сімнадцять, щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.